Друзі, вітаю! Сьогодні ділюсь неймовірно швидким способом приготування риби. Це хек. Нагадує запечену рибу. Подивіться, яка соковита всередині, особливо, якщо полити її ще соком лимону, то взагалі смакота. А приготувалась така риба на пательні всього за десять хвилин. І якщо е, додати ще хвилин п'ять, за які я її почистила та порізала, витратила я п'ятнадцять хвилин свого часу на приготування. Тому рекомендую однозначно. Для такого варіанту приготування добре підходить хек та мінтай. Це ідеально, хоча любий вид риби, думаю, підійде не гірше. Головне, щоб це було філе без кісток. Рибу почистила, обрізала плавці, вимила всередині, чорні плівки теж зачищаю. Далі відділяю хребет, він пригодиться для ухи. А мені потрібне тільки одне філе, яке я розрізаю на порційні частини. Кожну рибину буду обсмажувати, обгорнувши пергаментом в такому вигляді. Для цього на лист пергаменту додаю приблизно дві столових ложки рослинної олії, обов'язково рафінованої, щоб нічого не гірчило. Розмащую щіточкою, далі присипаю невеликою кількістю своїх улюблених спецій до риби або прованськими травами. Сюди ж невелику кількість солі і вкладаю шматки філе шкіркою доверху. Зверху шкірки теж солю за смаком та додаю трохи ароматних спецій і дві столових ложки рослинної олії. Загортаю пергамент у вигляді пакунку. Краї можна закріпити зубочистками за бажанням. Я залишу як є. Пательня уже розігріта, олії більше додавати не потрібно. Тобто смажимо на сухій пательні. Вкладаю рибу в пергаменті і смажу під кришкою рівно п'ять хвилин з кожної сторони під закритою кришкою. В цей час вогонь нижче середнього. Ось і все. Риба готова. Коли немає часу на приготування, такий швидкий спосіб неймовірно виручає. До речі, так можна готувати не тільки рибу. Куряче м'ясо теж виходить смачним. Тому користуйтесь обов'язково. Подивіться, яка соковита та ніжна риба. Завжди таку поливаю соком лимону і насолоджуюсь. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.